Тиждень, коли нарешті Плутон покидає Козерога і переходить у Водолія, а це твій астропрогноз на тиждень з 18 по 24 листопада. Тиждень непростий, і першу половину ми будемо просто розгрібати наслідки того, що відбулося напередодні за повнолунням в Тельці. Повнолуння в Тельці взагалі було, вдарило по кошельку. Насправді у когось це програлось як везіння, вдала інвестиція, ризик, покупка, а у когось могло програтися як шахрайські схеми, втрати грошей, втрати боргів, могло бути як завгодно. Але також це був період, який і на міжнародній арені зачепив фінанси. Просто насправді ми всі так захоплені іншими подіями, що рідко звертаємо увагу, наприклад, на те, що я попереджувала в прогнозі, що крипта буде нас дивувати. І ось, наприклад, біткоін, він коштував 90 тисяч доларів. За історію останніх там змін його курсу це було дуже великим скачком та підйомом. Власне, напередодні повні. Ну, але оскільки, коли ми відчуваємо це на фінансах, на нашому гаманці, то ми розуміємо, що і запам'ятовуємо, що відбувається, тоді, власне, початок ось цього тижня, про прогноз якого я говорю, з 18 по 24 листопада, це той тиждень, коли ми початок просто присвятимо обговоренню і пошуку підтримки в ситуації, яка в уранічному повнолунні відбулася. Скільки Уран давав несподівані якісь речі з несподіваної сторони і фактично дуже важко спрогнозовані індивідуально у кожного з нас в житті, ми маємо розуміти, що повнолуння має відголосок на половину тижня ось цього. І тут, окрім того, що ми ще розгрібаємо наслідки, ми шукаємо підтримки, нам дуже хочеться спілкуватися з людьми і ділитися враженнями, і ми дуже чекаємо, що хтось війде в розуміння. Це добре для пар, які в понеділок та вівторок будуть мати, знаєте, як нібито переговорення своїх домовленостей, підйом таких важливих розмов про статус, про щось загальне, про ваше спільне майбутнє, про плани, про якісь матеріальні цінності. Власне, хтось домовиться про те, аби взяти кредит спільний, щось купити спільно, так? Але дуже багато оцього потреби, власне, проговорити зі своїми партнерами, з близьким колом, з родиною, з сім'єю, з тим, кого ми любимо, щось дуже важливе для нас. І тут треба дати собі волю, тому що взагалі цей тиждень дає якби плутонічну енергію, коли от вже нарешті ми переходимо в еру Водолія. І цей тиждень дасть нам характерно через взаємодію з людьми такі якби малесенькі підказки, що треба в собі прокачати, бо Плутон для того, аби виявити наші потаємні якісь емоції та почуття, що потрібно в собі прокачати, аби стати кращим.
І люди, які будуть з нами взаємодіяти, будуть ніби якби давати нам шанс своїми розмовами. І, власне, дуже добре йти на розмови, тому що серед розмов ми почуємо якісь знаки, знакові речі, підказки до нас. Якщо хтось буде висловлювати претензію, а таке може бути понеділок, вівторок та середа, то, знаєте, цю претензію треба розглянути. Треба подивитися, як ти ставишся до теми розмови вашої, чому людина тобі висловлює цю претензію, де ти можеш стати кращим, аби на майбутнє з тобою такого не ставалося. Тому якраз відгуки клієнтів збирають в такий час. Навіть якщо вони не зовсім хороші, ви по ним можете навчитись і вибудувати стратегію далі. Взагалі, власне, започаткування великої стратегії, нового стилю поведінки є такою основою цього тижня по Плутону, який реально відчутно змінить нашу енергію і самопочуття. До речі, саме цього місяця, в листопаді, наймагічніший місяць, який починає нову еру, в мене є декілька подій, на які я вас хочу запросити. В першу чергу це вечорниці в День Андрія, 30 листопада, традиційна зустріч, яку я щороку роблю вже більше 10 років, збираю людей. Це знайомство зі мною, ми поговоримо про традиції, про ритуали і про прогноз на 25-й рік вживу. На таке знайомство я вас запрошую. Всі деталі в телеграм-каналі. Якщо цікавить більш детально про івент і ви хочете долучитись, пишіть мені в особисті. Ще одна із подій, власне, присвячена переходу Плутона в еру Водолія. Адже в ері Водолія Плутон буде діставати у нас нові способи поведінки та взаємодії з людьми. І для тих, хто шукає кохання, не може налагодити особисте життя, буде великий вебінар 20 числа, на який ви можете долучитися. Це закритий вебінар, анонс в Телеграмі. Вебінар, на якому ми, власне, розберемо і ваші кейси, якісь проблеми у стосунках або в пошуку своєї людини, у кого циклічно повторюються ситуації з кожним новим партнером. І взагалі поговоримо про правила поведінки та взаємодії з іншими людьми в ері Водолія. Тобто, що буде працювати, а що ні, найближчі 20 років. Ну і, власне, це така середина тижня. Бачите, дуже багато про стосунки, дуже багато про плани і про наші спільні з вами теж. Але що цікаво, що спори та обговорення, вони взагалі так цілий тиждень захоплюють. І в середу знову уранічна подія. Тобто те, що дуже важко передбачити, але величезна сила ідей, стратегій, дуже добре для подорожей, для незапланованих поїздок, для відряджень. Взагалі цей тиждень він такий сильний по енергії. Він дасть буст, аби рухатись вперед, вигадувати ідеї, планувати проекти, започатковувати щось нове в своєму житті, взагалі про новизну. І пройде цей тиждень дуже швидко, тому що прям час буде дуже-дуже прискорюватися. Що ми маємо далі? 20 та 21, але відголосок аж до кінця тижня на весь вікенд. Це опозиція Луни, яка буде в Леві, до Плутона, який вже буде в Водолії. І це конфлікти.
Потім Луна йде на з'єднання до Марса. Тому, знаєте, це така агресія, це конфлікт, який рішуче міняє ситуацію і положення справ. Людина, ваш опонент може прийняти якесь рішення, або ви якесь дуже стрімке рішення, яке одразу запустите в хід дій. В позитиві це на конфлікті, на спорі виникає ідея, яку одразу реалізовуєте. В негативі це може програтися через конфлікт в претензію і в помсту. Ой, але давайте спускатися тепер на такі правила техніки безпеки цього тижня. Взагалі, технічні новинки – це лозунг цього тижня. І до кінця на вихідні нам точно презентують якесь ноу-хау в техніці, щось нове, якась функція. Це може бути і штучний інтелект, це може бути просто технічна новинка, або автівка, або якийсь вже космічний апарат, який буде довозити до того ж Марса. Бо Венера у нас в тригоні до Сатурну, а це завжди креатив. Тому фактично ідеї, які у вас можуть виникнути через конфлікт, мають право стати креативними та просто зносити дах своєю такою, ну, знаєте, як це як просуватиме вас через інновації. Кому щаститиме цього тижня? Це ракам, полегшення у скорпіонів та козерогам. В кого прилив сил – це у стрільців. Гостра інтуїція, бо частину тижня Луна буде в раку. І це, звісно, що починається тиждень бісекстилем, коли Сонце з Плутоном і з Нептуном, а це значить, що чутлива інтуїція, віщі сни, здатність передбачувати ситуацію, передчувати, хто тобі подзвонить, кого ти зустрінеш, і ця людина одразу з'являється в вашій реальності. Дуже хороша інтуїція в парі, особливо в тих пар, які на відстані. Ну і це тиждень, коли дійсно можна здійснювати мрії, причому не тільки свої, а мрії вашої половинки, людини, з якою у вас теплі стосунки. І також це тиждень, коли буде з'являтися, увага, ми наближаємося вже до ретро Меркурію на наступний тиждень, але тут вже він фонить. І тут будуть з'являтися колишні, причому, знаєте, з несподіваними зізнаннями в коханні, з виясняннями старих забутих конфліктів заради нового креативного рішення у ваших стосунках. Ну а погоджуватись чи ні, чи відмовлятись, це вже ваше рішення. Пам'ятайте, ми самі управляємо долею, але коли знаємо про астрологічні аспекти, прогнози допомагають спланувати найблагополучніший наш сценарій долі. Ставте лайк, діліться цим відео та підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.